Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі UaLegoWorld. І що ж, сьогодні у нас ще одна частина буде присвячена підземеллям і драконам, тобто Dungeons and Dragons. Це колекція мініфігурок, в якій йде дванадцять персонажів. У нас випало їх тут декілька, були повтори, але добре, що є чоловіча стать і жіноча, чоловіча, жіноча, і от дві мініфігурки, от ті, ті, які вони є. Що по ціні? По ціні одна отака от штука коштує сто двадцять дев'ять гривень, тут одна мініфігурка всього. Вік п'ять плюс, кількість деталей всередині дев'ять штучок, старт продажу першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року і набір сімдесят один нуль сорок сім, це я вже казав, мабуть. А щодо того, що тут взагалі є. Тут є карликовий варвар, гіт чаклун, тафлінгова чарівниця, драконороджений рицар, якого ще от якраз піди знайди. А, а, до речі, тут у мене не всі, у мене ще десь були, але я їх не виставив. У мене ще був оцей от персонаж з мозком і ось цей от. А хвилинку, друзі, зараз я пошукаю, знайду. Він... Це в мене точно десь є, хвилинку. Так, ну що, друзі, перепрошую. Дивіться, є ще отакий у мене персонаж, я думав, що це з іншої серії, але ні. Бард це теж з цієї серії. А от оцього супермозку я не побачив, до речі. Тож, це підкорення розуму, якщо не помиляюсь, підкорювач розуму, щось такого плану. Страгд фон Зарович якийсь є. Ельф-співак, це якраз ось він. Пані жахів, не знаю, хто це такий, Зас Там теж. І Таша Королева Відьом, у мене її немає. Але вона прикольна, ось вона. А, ну, давайте подивимось, що тут, що тут я замовляв. Тому що багато повторів. Подивимось тут, скільки цих повторів. І якісь відкриємо, якісь, якщо будуть повтори, залишимо. Колись їх реалізуємо. Можливо, комусь буде потрібно.
комусь в колекцію і зможе придбати. Так, це ми відставляємо, дивимось. Уже бачу пару дублів. Я не підбирав, не замовляю якісь саме ті, які мені потрібні. А це от в чомусь є кайф того замовив і отримуєш, що отримуєш. Ти не знаєш, що ти отримуєш, але ну, в чому, в цьому щось і є. А, по штрих-кодам дивитися я дивився, чесно кажучи, але давненько, вже забув, що тут, що тут було. І, ну що ж, щось десь буде повторятися, мабуть, що я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю. А, повтори ми прям явні відкривати не будемо, наприклад, ось о. А, повтор з двійками. Ось о, бачу теж двійки. Ми це відкривати не будемо. Але оце відкриємо і подивимося, що тут саме всередині. Далі. А, четвірка і дві двійки. Бачу, теж є повтор один. А, так, є. Це, але це ми відкриємо, подивимось. Уже два. Далі. Це у нас не повторюється, тож оці три ми відкриваємо. Далі. Теж повтор. Три однакових. Давайте їх трошки посунемо, щоб ми просто бачили повтори, чого у нас є. Так, це повтор цього, це повтор цього. І чотири, два, два це повтор цього. І того у нас виходить всього п'ять мініфігурок нових. Наче, не знаю. Мабуть, що може і ні. Може щось з цього іще й повториться. А, хоча мені здавалося, що оцей у мене був чоловічок, але да, не, не бачу його. Ну, що ж, давайте відкривати, давайте дивитись. Давайте почнемо з повторів. Те, що у мене вже от є. Так, відкрити, продивитися його тут нереально. А взагалі, як ми їх відкривали? Ем, а, ось таким чином. Ось таким чином. І тут у нас... Ух ти! Так, це у нас вийшов оцей от чарівник якийсь. А саме... Хто це у нас такий?
Це у нас номер, е, номер десять. І номер десять це у нас... Е... А тут взагалі нічого не зрозуміло. Хто це у нас такий? Хтось під номером десять. Ось все. Це, до речі, червоним злі персонажі, синім це добрі персонажі. Тож, це у нас якийсь злий чаклун, друзі. Так, ну що ж, злий чаклун це добре. Давайте його збирати докупи. Виглядає він дуже круто. Щоправда, ноги у нього не рухаються. Він, типу, як в якомусь плащі. А, ну і голови у нього немає. Чому? Тому що тут ще ж на голові нічого немає, тому що у нас голова на шоломі. Ось все. До речі, вона резинова. Це не пластик, друзі. Це дуже круто, воно не поламається просто так. Плотно сидить, але отак от. Так, е, що тут у нас ще є? Є якась підставка, так? Є якийсь конвертик. Тут, мабуть, у нас сто доларів. Жартую, ні, тут у нас плащик. Ось такий чудовий. Ну, мабуть, що а, в, а, в розрізі LEGO, то він чудовий. В розрізі того, що як би можна було б його зробити, то, мабуть, ні. Мабуть, можна було б зробити і краще. Але, ну, класно. Що ж тут скажеш? Для LEGO і це класно. Мало у кого взагалі такий є, дивіться, який прикольний плащ. Колдун якийсь, чарівник. А ще є отакі от якісь невідомі штуки. Це він в руках тримає, правильно? Так. Якісь, типу, книжка якась, чи що це таке? Не знаю, що це таке, друзі. Якщо ви граєте, грали в цю гру Dungeons Dragons, є, я знаю, рольові ігри, типу, якісь там ну, на проходження, щось, якісь квести і так далі. Якщо ви знаєте, що це таке, то напишіть, будь ласка, в душі. Не, не знаю, що це за штука, але виглядає прикольно. Так, ну і ми можемо, можемо його, звичайно ж, поставити отак от якось. Ось. Ну і ще одну таку додаткову штуку. Я не знаю, куди йому. Давайте в ще одну руку. Отак от. Ну, ось так якось він виглядає, друзі.
Плащик було б прикольно, якщо він був би з тканини якоїсь, а не от з якогось такого цупкого матеріалу, типу пластику якогось. Але те, що сама маска резинова, це круто. Ну і це у нас, до речі, дубль. Тобто тут у нас така сама штука. Давайте його отак от розмістимо, вам вже видно, видно. Так, йдемо далі. Йдемо далі. Другий дубль, якого у нас тут повторів аж два. О, тут щось, наче хтось щось спробував відкривати, чи що це? Чи підглянути, але ні у кого нічого, мабуть, не вийшло, бо ще й піди розірви. І тут у нас парам-пам-пам. Ух ти! А оце несподіванка, а оце круто. Тож, що нам попалось? Нам попався рицар. До речі, він, за ним щось всі бігають, наскільки я бачив по, по різним площадкам, де він продається. От за ним прям дуже сильно гасають. Ну от у мене таких ще два виходить. Ну, дуже круто. Це дуже круто. Це навіть дуже-дуже-дуже круто, друзі. Давайте його зберемо. Ух, він прям класний, слухайте, реально. Дивіться, як у нього ноги. Він, по-перше, сріблястий такий, типу із металу. Торс. Дивіться, який. Типу кольчуга, якийсь, якесь зіллячко. Амулет. А, так, сама голова. Дивіться, як круто виглядає. Воно ще переливається все. Ух ти. А, друзі, ми забули саме головне. Тут ще і крута броня на нього. Ух ти. Ні, ну тоді зрозуміло, чому за ним так полюють люди. А, і що у нього, як він там ще складається? Ага, тут у нього є рожки. А, я так розумію, це сюди. Ну, це круто, да. Це прям пощастило. Бо за ними бігають, прям крутий, крутий він. Крутий. До речі, у кого є серія двадцять п'ята, якщо не помиляюсь, а, з детективом таким сіро, сіро-білим, таким нуаром, нуаровським. Якщо у когось є дубль, а, я думаю, можемо обмінятися. Тому теж, кому буде цікаво, пишіть, щось придумаємо. Щоб у кожного в колекції було, були прикольні якісь такі моментики. Так, ну і що ж, у нього є щит.
Круто, дуже круто. <laughs> Дуже крутий він. Ага, і, ну, і посох, звичайно. А посох у нас... Боже, тут ще й така от деталь прям цікава. Вона не, не збірна, вона така і є. Нічого собі. Дивіться. Ну, це прям LEGO щось постарався, так постарався. Це що, сюди кудись? Ні, це не треба, це просто отак от. Отак от. Слухайте, ну дуже круто. Оцей прям дракоша, ну дуже крутий. Я не знаю, це... Да, це топ. Це однозначно топ. Ну і всіх е, фігурок, ну цей ще прикольний. А, це типу якийсь вампір. Але дракон це просто щось неймовірне. Так, тут ще й лишні запчастинки є, що прикольно. Так, ну і що ж, йдемо далі. Третя. Третя у нас це теж повтор дублів чогось когось. Давайте подивимось кого. І тут у нас барабан на дріб. Хто це? Ух ти! Друзі, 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 це прям... А, це прям дуже круто. Слухайте, ну прям взагалі. Це крутяк. Це крутяк. Пощастило, так пощастило. Мені попалась відьмочка і в дублі. Я її теж дуже сильно хотів, бо вона прям, дивіться, яка вона крута. Прям відьмачка якась. Ну, дуже круто виглядає. Дивіться. Дуже круто виглядає. У неї два обличчя, одне усміхнене, друге зле. Ну, таке не те, що зле, але таке прям. І я зараз дам вам жару, типу. Так, у неї волосся, воно пластикове, до речі, зі шляпкою чарівною. Хм, дуже круто виглядає. А насправді тут є чаклунський казаночок оцей от. Сюди якось, мабуть, вставляється. Чи не вставляється?
Ну, ніяк я не вставлю. Сюди б я, може, і поставив би ще якось. Але ні, ніяк я не поставлю. Хіба що просто так от кину. Можу кинути отак от. Ось отак. Типу воно щось вариться. Так, і тут книжечка з принтом, дивіться. Тобто, а, так, іде книжка. Ось так. І тут ось так, дивіться. Книга заклять. І що у нас виходить? Відьмочка бере цю книжечку і отак от типу читає. Ну, слухайте, дуже круто. Це дуже-дуже круто. І це теж дубль у мене. Тобто ще такі дві відьмочки будуть. Прикольно, прикольно. Дивіться. Кайф. Так, ну клас. Мені подобається. Я думав, що знову трошки пролечу з цим всім, з мініфігурками, тому що знову попадуться кучу дублів. А, ну, мабуть, тут щось і буде з дублів. Але, типу, ну це прям топові. Топові персонажики. Ще один прикольний з них, якщо не помиляюсь, це... А, ну да, мабуть, оцей от граф Дракула якийсь, він прикольний, ну, як на мене. І... Та і оцей от е, е, людина, людина Орел, чи що це таке? Гіпогриф. Прикольно. Та й цей чувак теж прикольний. В принципі. Не знаю, прикольна колекція. Dungeons Dragons, ну, справді прикольна колекція. Вона тут вся прикольна. Так, ну давайте дивитися, що у нас тут далі йде. Відкриваємо, дивимось. Піди ще відкрий. Так, і тут у нас. І тут у нас, друзі, що? Ну, да, це дубль, це менш цікаво. Це у нас знову ще один вікінг. Але це непогано, друзі, непогано чому? Тому що тільки візьмемо все-таки хлопця. Тут на одній стороні хлопець, на, на, на другій... А, ні. Це прям мені хлопець і попав. А, ні, тут друга голова. Так, це тут, а тут дівчина вже. А, чому непогано, що вікінги? Тому що а, я хочу якось, якщо вийде, а, після деяких класних наборів, яких я дуже сильно хочу, а, все-таки дібратися, дістатися до... А, є така там м, поселище, селе, ну, поселення якесь вікінгів. І от прям От прям воно було б. А, а, воно прям було б прикольне. І там якраз багато вікінгів, і якраз такі а, в цьому плані теж що класно, що, а, що можна було б трошки додати персонажів, скажімо так, до того поселення, тобто яко, якісь баталії відігрувати, якісь битви. Тобто це мене не засмучує, це непогано. Це непогано. Звичайно, хотілося б якісь інші, щоб попалися персонажі, але непогано. Вікінг непогано ще. Було б гірше, якщо Бард. Бо <laughs> серії по Відьмаку немає. Тому якби. Чи по якимсь таким моментам, тому якби якось так. Так, тут голова, що ще залишилось. Ну і остання у нас. Це ось така от сім два два шість чотири колекція, наборчик, якийсь такий набір. Подивимось, що тут. Подивимось, що тут. І так, друзі, що у нас тут? Ух ти! Клас, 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 клас. Клас. Так, це сім два два ес чотири. Якщо побачите його, це воно. Якщо там десь у вас є можливість в магазини походити, десь поїздити, що ще, то прям беріть сміливо. Блін, який клас. Круто виглядає. Це у нас саме гіпогриф. Людина-гіпогриф. Дивіться. З кунаєм якимсь. Ну, круто. А, так, що у нас тут є голова? По-перше, крила. По-друге, голова цього гіпогрифу. Е, це якась якийсь собака якась. Якийсь пес. Так, щоб його розмістити тут якось. Вдягнути йому в руку той лук. Ось так от. Ну і... І якось так, друзі. Дивіться, який він теж прикольний. Трошки обличчя наче дитяче, дитяче. Не порівняти, звичайно, з оцим от хлопаком. Ну, хоча, да, він теж трошки дитячий такий, але він прям, дивіться, який Прям дракоша, це щось з чимось. Ну, в цілому, друзі, я задоволений а, цими, цими наборчиками. Тим паче, що є ще й дублі а, відьми, є дублі а, дракона і є один дубль оцього чарівника якогось злого. Тож, друзі, дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо є якісь ідеї, що там десь щось на щось помінятися, будь ласка, пишіть теж. Щось придумаємо, якщо ви з України, звичайно. А, так, друзі, а, всім всього найкращого побажаю. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, що буде багато з різної, різних зборок. Тому, сподіваюся, вам сподобається. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Саме головне, коментуйте, дивіться, коментуйте. Бережіть себе, бережіть близьких, рідних, друзів, поважайте один одного, тримаємося разом. Не забувайте за наші Збройні Сили, звичайно. Донатьте тим, кому довіряєте. Друзі, всім всього найкращого. До зустрічі, всім па-па.